Так, всім привіт, слава Україні. У Яснище. Тут такий коник ще є. Кінь вже трохи старший.
Зараз дайдемо.
Скільки років коневі, ти кажи, бо знімаю.
Ціна яка?
Ціна яка?
Скільки?
Ціна яка, Вітя? 1000? То задорого, пацани.
15.
О, то вже хлопці забирають.
Я не міняю, Вітя.
Не міняю нічого.
Такий коник.
Та ну ні.
Буде, бо він
Нині не знаю.
Не буде нині.
продає, най з ним інтернет.
Нині ще не буде, бо не буде в інтернеті.
Нині не буде, бо нині викладають. Вже мають викласти хлопці.
Ей, о.
Скільки коневе років, Вітя?
О.
Скільки коневе років, Вітя?
Покращений гоцул вже.
Ти вже такий молодий пенсіонер, ні?
Трохи пенсіонер. Микола спитай, Микола вподобав уперед так, що продає. Розсяв, блядь. Де був гори Коля гоцула, двічі.
То йти по 15 тисяч.
Що, 15 хлопці мачуть і беруть.
Давай сюди.
А де гнок купець?
Довгий коник.
Та довгий коник, але <laughs> кажу 15 тисяч. Так.
По м'ясі більше вийде.
Він сильний, не?
Ну?
Не ходи.
А ні.
Вітя!
Вітя, Вітя.
Вітя, Вітя,
Та бігне, може, від до...
Вітя, знаєш, що я тебе пораджу?
Маєш мені хто?
Здай його на ковбасу, прийди у мене візьми одного лошука, та й будеш мати.
Я пизду я де коня буду цього годувати, то й злощити не буду, нахуй мені.
Та научиш собі лошія, та й будеш їхати.
А то нема чим їхати.
Боже, боже.
Файний ще, байки.
Що, повертаємо до
Байки ще коник.
Який ще буде.
завтра?
Довго.
А? Віце до Злата по ходу до тебе, аби вертатися.
Та мені ще буде, бо то такий клієнт, що він
Чи що, Коля?
А що до мене?
не купить ніч.
Та коні знімаю.
Та то до нього не йдіть, бо то ви спортите всю картину.
Та в неї хоч похоже на коні, а на що в тебе
Я там що?
У кого?
ось? У Николи.
А не дай Бог би ви то, блядь. Навіть туди до нього йти. До брати йдіть.
Я купив.
Треба ще й жартувати.
Ба, треба трохи жартувати.
Чого?
Ну.
Ти мав дати 20.
Уздоров пугло коника.
Каже, голова теляча.
Щось мені це не подобається.
Я свого мою.
Тобі як іде? Мені це не подобається.
А такий байк коник, до роботи ідеальний.
Передок.
До роботи ще коник ідеальний.
А ну прожени його трохи. Там всі подивив на нього.
Та ти не годен на рукою.
Дай канта людям, аби люди поїли.
Б'є, віжте!
Погнав.
Віжте!
О, на. Я, блядь, на пустой.
А ти не хочеш у інтернеті побути.
Це нічого.
О!
Віжте, хлоп! Хлопці, зараз можна. Ой, коли!
Хвіст пістолетом.
Я. Ні. Виключайся тут.
Ще вогню є.
Вогню є. Ну зараз і подивимося, він підпалений чи ні. Ого, хлой! Є! Є трохи. Є! Віжте, хлоп! Є!
Обром, ста. Кіно.
Віжте, хлоп!
Якщо люди збігають дивитися, що тут все робить.
Що тут все робить? Та все, все, хлопці, буде.
Та той зараз ще впаде.
Може не впаде він.
Ще хід є, ще хід має.
Це хід є. Хід що? Та лише вже го. Ось газда від коня тікає геть.
Бро. Такий до роботи коник ідеальний. Ногу десь має 20, 22.
Та лише вже го.
Немає? Десь скоро 20 є.
Та лише того здохліка, чоловіче, то ще здохне зараз. Вітя, то ціна яка? Так би забрати.
Вітя, та ходи станеш коло коня з нею.
О.
Хлопці, що ви переганяєте?
Та лише.
Газда втік.
Казав тігат.
Гоу, встань, встань, стій.
Що, стій?
Стій.
Стій, не літає. То люди вже збирають чоловік.
Гоу. Гоу, брам, гоу.
О, це як се називає, Вітя?
Кашта.
Каштан. Каштан. Міняємося, Вітя?
Гоу, р. Гоу. Тоже має стойку. Файний коник. До роботи.
Ну.
Покращений вже гуцулик. Ви ще гуцуликів, певно, не виділи.
Я знаю, що таке голос.
Гуцуликів я много рожнятий.
Це він так, ось.
Встань.
Та не каже газда ціну. Ціну ти не кажеш?
2000 доларів.
Хлопці вже беруть зараз.
Ні, до тисячі ні.
Молодець. Стій, каштан, мов.
Стій.
Коник колись їшов добре.
Так, може, тепер може ще їде.
Може і тепер.
Колись їде. Ні, та їде, певно. Їде добре? Їде добре, коні, хлопці.
Такі коні їдуть.
Ну. Вітя! Ціна яка? Чуєш?
25 максимум.
25 даємо, беремо. Що кажеш, так ні?
Добре, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.